Сьогодні в випуску: зірка Шахтаря пропустить наступний матч Шахтаря в Лізі Європи. Рома хоче підписати двадцятирічного гравця Шахтаря. Ванат, ймовірно, покине київське «Динамо». Скандальна витівка Полісся після жеребкування Ліги Конференцій. сьомого серпня пройде перша зустріч третього кваліфікаційного раунду Ліги Європи, в якому зійдуться грецький Панатінаїкос і донецький Шахтар. Поєдинок відбудеться на арені Olympic Stadium of Athens в столиці Греції Афінах. Як повідомляє джерело, в складі Шахтаря не може зіграти один із основних виконавців – бразилець Кевін, який виступає на позиції вінгера. двадцятидвохрічний гравець отримав м'язове пошкодження, через яке не потрапив у заявку команди на стартову гру У П Л з Епіцентром. Наразі не уточнюється, скільки саме часу футболіст проведе без гри, але він точно не допоможе команді в першому матчі третього раунду Ліги Європи з Панатінаїкосом. У цьому сезоні Кевін уже встиг взяти участь у трьох зустрічах, усі відбулися в межах єврокубкових змагань. У цих матчах бразильський легіонер відзначився чотирма голами та демонстрував високий рівень гри. Якщо футбол – це твоє життя і ти хочеш бути в курсі всіх найгарячіших новин та справжніх футбольних історій, тоді тобі точно потрібно в наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми не просто публікуємо новини, ми ділимося тим, що залишилося за кадром. Ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів та команда, що живе футболом кожен день. Оперативна інформація, яка допоможе завжди бути на крок попереду. Це місце, де кожен справжній болівальник знайде щось для себе. Підтримай нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй ку ар код або переходь за посиланням в описі. Італійська Рома продовжує підготовку до наступного сезону. Наставник команди Джан П'єро Гасперіні активно працює над посиленням складу через трансферний ринок. Як пише видання Tutto Mercato Web, римляни виявили інтерес до двадцятирічного флангового гравця донецького Шахтаря Егіналду. Клуб із серії А вже зробив стартову пропозицію, проте отримав відмову від гірників. У Шахтарі не вважають бразильця недоторканним, однак не готові його відпускати дешевше, ніж за п'ятнадцять мільйонів євро. Італійські ЗМІ зазначають, що римляни запропонували меншу суму. Попри це, Рома не відмовляється від ідеї трансферу і продовжує спостерігати за гравцем. Гасперіні не раз заявляв, що йому потрібен атакувальний футболіст. Егіналду універсальний, здатен діяти на обох флангах та в центрі нападу. Шахтар придбав Егіналду у двадцять третьому році за три з половиною мільйона євро. У поточному сезоні вінгер уже провів три поєдинки, де відзначився голом і результативною передачею. Дякую всім за вашу велику активність. Ось всі правильні відповіді. А ми підготували нове питання, більш важче. Побачимо, як ви впораєтеся. Відповіді можете залишати в коментарях. Ми деформували три лого футбольних клубів, а вам потрібно їх вгадати.
Нападник київського «Динамо» Владислав Ванат вже тривалий час розглядається як потенційний варіант для трансферу, але сам клуб не поспішає з продажем, і цього літа його перехід не виглядає ймовірним. Про це повідомив журналіст Ігор Циганик, який зазвичай володіє достовірною інформацією щодо справ столичного клубу. Я не вважаю, що Ванат найближчим часом отримає якісь пропозиції. Якщо він добре проявить себе в матчах з Пафосом, а «Динамо» пройде до групового етапу Ліги чемпіонів, тоді трансфер будуть готувати вже взимку. У такому випадку його вартість серйозно зросте, і це стане дуже хорошим підписанням для будь-якої команди, сказав Циганик у своїй авторській програмі. Журналіст також відзначив прогрес нападника. Ванат додає: мені подобається його робота без м'яча, він добре відкривається, у нього є постійно моменти, потрібно лише краще реалізовувати, але наразі трансфер не на часі. Житомирський клуб «Полісся» вирішив влаштувати невелику провокацію на адрес свого потенційного суперника в Лізі конференції італійської «Фіорентини». У своєму твіттер-аккаунті Полісся опублікувало повідомлення «Незвично буде без Фіорентини в Лізі конференцій». Одразу після того, як стало відомо, що саме флорентійці можуть стати наступним суперником у разі виходу до наступного раунду. Втім, таке почуття гумору не оцінили навіть українські фанати. Користувачі пригадали вовкам важку перемогу над клубом із Андори Санта Коломою, а також нагадали, що спершу слід зосередитися на теперішньому супернику угорському Пакші. До речі, матч між Поліссям та Пакшем відбудеться сьомого та чотирнадцятого серпня. У попередньому раунді кваліфікації Ліги конференції сезону двадцять п'ять двадцять шість житомиряни пройшли Санта Колому. Програвши першу гру з рахунком один два, у матчі відповіді здобули впевнену перемогу чотири один та пройшли далі. До двадцятидвохрічного хавбека донецького «Шахтаря» Георгія Судакова проявляє інтерес одразу кілька європейських клубів. Як повідомляє джерело, влітку донецький клуб отримав офіційну трансферну пропозицію від італійського «Наполі», чинного чемпіона серії А. Команда під керівництвом Антоніо Конте була готова заплатити тридцять п'ять мільйонів євро, однак «Шахтар» відмовився та озвучив власні вимоги – сорок мільйонів плюс бонуси. На цьому етапі переговори були зупинені. Минулого сезону Судаков відіграв за гірників тридцять сім матчів, в яких відзначився п'ятнадцятьма голами та шістьма асистами. Раніше сам півзахисник не приховував, що зацікавлений у можливості спробувати свої сили в одній з провідних європейських ліг і відкрито натякав на готовність до наступного кроку у своїй кар'єрі. Український воротар мадридського Реала Андрій Лунін залишається у складі вершкових та не має наміру змінювати команду. Як повідомляє Tutto Mercato Web з посиланням на Ель Черенкіто, сам двадцятишестирічний гравець нібито розповів про це своїм одноклубникам у роздягальні. Крім того, на Луніна розраховує головний тренер команди Хабі Алонсо, який бачить його другим номером після бельгійця Тібо Куртуа. Нагадуємо, що впродовж цього літа в медіа вже неодноразово з'являлася інформація про можливий перехід Луніна до одного з європейських клубів. Утім, наразі він продовжує бути частиною мадридського гранда.
У минулому сезоні українець провів чотирнадцять матчів на клубному рівні у всіх турнірах. У шести з них зумів зберегти ворота сухими, а загалом пропустив дев'ятнадцять м'ячів. Сьогодні в українських медіа з'явилася інформація про те, що вратар Кривбасу Ігор Омельченко нібито самовільно покинув розташування команди під час зборів. Прес-служба еф ка «Кривбас» підтвердила, справді гравець Ігор Омельченко самовільно залишив тренувальний табір команди в Словенії та не повернувся до України разом із колективом. Клуб намагався зв'язатися з футболістом, однак той відмовляється повертатися до Кривбасу. На даний момент клуб вживає всіх необхідних заходів для того, щоб повернути гравця до складу команди, а також контактує з відповідними інстанціями щодо цієї ситуації. Окрім цього, Кривбас повідомив українську прем'єр-лігу про інцидент. Нагадуємо, що гравця чинний контракт з клубом, термін дії якого ще один рік. Клуб закликає Ігоря Омельченка дотримуватися умов підписаної угоди та повернутися до виконання своїх обов'язків. Клуб з Кривого Рогу «Кривбас» офіційно повідомив про підписання контракту з двадцятидвохрічним півзахисником із Болівії Хосе Флоресом. Молодий гравець приєднався до української команди на правах оренди з болівійського клубу «Стронгест» терміном на один сезон. При цьому «Кривбас» має опцію викупу футболіста. У новому сезоні Хосе виступатиме під двадцять шестим ігровим номером. Завдяки цьому трансферу Флорес став першим болівійцем, який в історії виступатиме у складі криворізької команди. У кампанії двадцять чотири двадцять п'ять хавбек встиг провести вісім матчів за «Стронгест» і відзначився двома забитими м'ячами. Якщо футбол – це твоє життя і ти хочеш бути в курсі всіх найгарячіших новин та справжніх футбольних історій, тоді тобі точно потрібно в наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми не просто публікуємо новини, ми ділимося тим, що залишилося за кадром. Ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів та команда, що живе футболом кожен день. Оперативна інформація, яка допоможе завжди бути на крок попереду. Це місце, де кожен справжній болівальник знайде щось для себе. Підтримай нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй ку ар код або переходь за посиланням в описі.